Бог завжди посилав до людей своїх служителів, в Старому Заповіті пророків, нині учнів Ісуса Христа, які несуть істину Євангелія і перебувають в живій церкві. Але світ знову і знову противиться правді. Божих людей принижують, висміюють, їхні слова відкидають. Та зневага до них – це зневага до самого Бога. А без покаяння і живої віри в Ісуса Христа спасіння немає. Сьогоднішні війни, катастрофи, моральна темрява – це ознаки наближення другого пришестя Христа. Бог попереджав про це через своїх пророків. Один із них Іов. Він пережив все те, що переживаємо ми сьогодні. На нього напали, відібрали майно, загинули всі його діти під зруйнованим будинком. Друзі зрадили, тіло зранила хвороба. Та це все зробив не Бог. Це зробив диявол, щоб випробувати його віру. Іов залишився вірним і був відновленим. Його історія – це свідчення перемоги Божої благодаті. Іов – це прообраз Ісуса Христа, принижений, засуджений, але вірний до кінця. Як Іов заступився за своїх друзів, щоб спасти їх від гніву Божого, так і Христос наш заступник перед Отцем. І якщо Він не заступиться, гріх залишається. Тож не будьмо серед тих, хто засуджує Божих помазаників. У часи війни і скорботи тримаймося віри, як Іов, і дивимося не на біль, а на Божу вірність, бо з Христом кінець завжди буде перемогою. Амінь.